Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. У нас сьогодні нове надходження. Ось такий чудовий баварський автомобіль BMW другої серії в кузові купе. Звісно, американець, в Україні один власник. По Україні авто проїхало менше 5000 кілометрів. На фірмових 19 дисках вже гарна зимова гума встановлена. Це у нас 2 літри бензин на автоматі, на задньому приводі. Дуже класний динамічний автомобіль. Є передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, люк в комплектації, безключовий доступ. Зараз покажу салончик та комплектацію. Шкіряний салончик в ідеальному стані, чорного кольору. По салону жодних питань немає. Пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, це все є. Підкермові пелюстки, 100 тисяч кілометрів пробіг даного авто, помилок на приборці немає. Старт-стоп, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, є підігріви сидінь, екорежим, спорт-режим, автоматична коробка передач. Дуже класна комплектація в даного авто. По косметиці у нас фарбована задня ліва четверть зі шпаклівкою та була заміна переднього крила та капоту. Капот і крило фарбовані другим шаром. По техніці без нарікань абсолютно зовсім, авто повністю обслуговано. Друзі, даний автомобіль уже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!